Продовжує тероризувати населення України обстрілами. Цієї ночі ворог завдав удару балістичною ракетою «Іскандер-М», чотирма керованими авіаційними ракетами та дев'яносто двома ударними Б П Л А типу «Шахед» і безпілотниками. Силам П П О вдалося збити шістдесят два безпілотники та чотири керовані ракети. двадцять шість безпілотників було локаційно втрачено у різних регіонах України. Нагадаю, минулої ночі ворог завдав удару сто шістьма ударними Б П Л А типу «Шахед» та безпілотниками невстановленого типу. Росіяни наразі спроможні виготовляти близько п'ятдесяти безпілотників на добу, заявив експерт із питань розвитку авіаційного ринку Богдан Долінце. За його словами, ворог нарощує виробництво засобів ураження. Якщо на початку року росіяни могли самостійно виготовляти десять-одинадцять шахедів на добу, а влітку до сімнадцяти, то тепер йдеться про близько п'ятдесяти одиниць за день. І за різними прогнозами, ця кількість згодом може скласти до вісімдесяти-дев'яноста дронів. Росія почала масово використовувати на дронах типу «Шахед сто тридцять шість» термобаричну бойову частину, яка становить значно більшу загрозу під час ураження приміщень. Як інформує Defense Express, саме зараз у дронах, що атакують українські міста, таке оснащення використовується найбільш часто. Відомо, що термобарична бойова частина «Шахеда» має вагу у п'ятдесят два кілограми. І крім вибухівки, це ще й понад дві тисячі уражаючих елементів у вигляді кульок діаметром дев'ять міліметрів. Оглядачі також вказують, що термобаричний боєприпас демонструє максимальну ефективність у замкнених приміщеннях. Тому очевидно, що Росія використовує їх для вбивств цивільного населення України. Наскільки небезпечні дрони із термобаричною бойовою частиною, зараз будемо розпитувати в авіаційного експерта. Аналітик Костянтин Криволап долучається до нашого ефіру. Моє вітання вам, пане Костянтине. Добрий день. Дякуємо, що знайшли час і можливість.
Вітаю, радий бачити.
Це, звісно, взаємно. Розкажіть, будь ласка, предметно, насправді, ось чим небезпечні дрони із термобаричною частиною і простою людською мовою для нашого глядача. Що загалом це означає?
Ну, це суттєво більш небезпечна бойова частина, ніж використовувалась раніше. Чому? Тому що е, термобаричний боєзапас, він е, в загальному випадку він е, с, е, складається з самої суміші, яка знаходиться в одній капсулі, і другої суміші, яка підриває. І от коли це попадає десь, особливо там в районі підвалу або там ніжних поверхів, то, або взагалі там десь в квартиру, то воно розповсюджується по всім щілинам, воно тут трохи важче, аніж повітря, і тому взагалі воно створювалося для того, щоб вибивати шахедів, тобто не шахедів, маджахедів там з печер. Дуже активно це використовували американці. Хоча ця зброя відома ще з часів Першої світової війни.
А саме велика небезпека в тому, що коли оця суміш другою частиною підпалюється, а вона вже розповсюджується по приміщенню, то тоді виникає така, весь кисень, який є в повітрі, він згорає при цьому вибуху, і створюється досить висока температура, там близько двох з половиною градусів Цельсія, і все <clears throat> одночасно починає палати, горіти. І... А якщо росіяни ще додали сюди е, уражуючі кульки дев'ять міліметрів, то це, ну, досить небезпечна зброя. Тому треба, це правило двох стін, треба зараз дуже уважно до нього віднестися, і це треба робити таким чином, щоб всі ваші приміщення були якомога більше закриті, двері між кімнатами, між там ванною, сантехнічними там <clears throat> кімнатами було, були закриті для того, щоб зменшити можливість проникнення цієї суміші. Це єдине, що можна зараз запропонувати, крім того, що йти в сховище. Тому що в сховищах це може, ну, суттєво захистити, тому що там, як правило, і двері там більш такі герметизовані. Ну, тобто тоді, тоді суміш не так можна, не, не так попадає, не так проникає, не так розповсюджується. Але це треба до цього відноситись дуже уважно, тому що це, ну, така абсолютно терористична, абсолютно неконвенційна зброя для е, населення. Коли це ще робиться там для військових, то там нема заборон таких міжнародних. А от, от коли використовується проти населення, то це е, конкретно військовий злочин. Однозначно класифікується як військовий злочин.
Тобто тут нашим глядачам треба бути максимально уважними і до ось цього правила двох стін додати ще одне правило – зачиняти міжкімнатні двері, вкотре на цьому наголошуємо. Ну і, звісно, якщо є така змога і можливість, обов'язково спускатися в укриття. Пане Костянтине, окремо якраз спеціально хотіла це для наших глядачів проговорити. Ви сказали про ось ці кульки діаметром дев'ять міліметрів. Наскільки я розумію, там їх більше двох тисяч. І поясніть, будь ласка, вони всі розлітаються під час вибуху, і чи розлітаються вони, якщо цей дрон збивають? Тобто, навіть якщо його збивають, він так само може непоправної шкоди завдати?
Якщо він розривається в повітрі, ну, ураження може бути різним. Може бути ураження, коли е, спрацьовує цей е, вибуховий пристрій. Буває, коли не спрацьовує, коли вони просто падають. От коли вони просто падають, тоді треба, щоб під'їжджали Д С Н С і там приймали рішення, як його знищувати. А якщо він е, вибухає при ураженні, то, звісно, ці <clears throat> Ну, термобарична частина, вона просто буде палати і може там, в залежності від умов, або завдати шкоди, або не завдати. А от кульки будуть сипатись згори, і від них треба захищатися. Тобто ніяких оцих подивитися у вікно, що там бахає, не приведи Боже.
Угу. А чи є розуміння, як часто ворог використовує такі дрони і які, в принципі, загалом його потужності у їхньому виготовленні? Тому що про ось застосування дронів із цією термобаричною частиною було відомо ще наприкінці минулого року. Далі кілька дронів були помічені навесні цього року. Зараз можна говорити про якесь масове серійне виробництво і про те, що Росія їх застосовує по Україні більш на постійній основі?
Ну от в квітні вони були застосовані, там були знайдені, наш інститут судових медичних експертиз проводив їх дослідження, розглядав. Там були три підривника, і він був без оцієї бойової частини з кульками з дев'ятиміліметровими. І було зрозуміло, що вони почнуть це якось випробувати. Але потім вони якийсь час це було тихо, тихо, тихо. А зараз повідомляють про те, що їх застосування саме з термобарами, з цими вражаючими елементами стало більш частішим. Які потужності, скільки вони їх виробляють, я сказати не можу. Таких, такої інформації навіть там в якихось, в якихось там джерелах немає. Ну просто я не бачив, хоча я шукав.
Давайте загалом про потужності Російської Федерації поговоримо в дроновій частині, не тільки про ті, які стосуються використання термобаричної частини. Є дані про те, що переважно на заводі в Татарстані, на в Алабузі виробляють шахеди, і були такі дані, що до вересня дві тисячі двадцять п'ятого року Росія конкретно там мала виготовити шість тисяч дронів, але вона зробила це на рік швидше, до вересня цього року, двадцять четвертого. І з чим можна пов'язувати таке перевиконання плану?
Розумієте, всі тоталітарні режими, вони мають досить серйозну, сильну вертикаль керування. І сказано виробляти, там все направляється на те, щоб виробляти. Навіть е, жінок з Африки там завозили з обманом і потім примушували, забирали документи, примушували працювати на цьому підприємстві. Я не впевнений, що тільки Алабуга виробляє зараз дрони типу «Шахед». Тому що зовсім недавно, і е, по моїм розрахункам, вони виробляли десь двісті п'ятдесят, але ці я розрахунки робив, коли тільки стало відомо про е, цей контракт між росіянами і Іраном.
І там вийшло, що в місяць вони десь двісті п'ятдесят виробляють. Ну, може, вони навіть подвоїли це виробництво, змогли виробляти там в два рази більше. Це буде п'ятсот на місяць. І, відповідно, можна порахувати, скільки там може бути за добу. Я думаю, що до цього процесу виробництва додалися ще завод «Купол» в Іжевську. І таким чином Іжевськ стає таким центром дронобудування, тому що там же розташована і ця компанія «Зала» Олександра Захарова з концерном Калашніков, який виробляє серійно там вироб... «Залу» і «Ланцет». І там є завод «Купол», який займається виробництвом в основному зенітно-ракетних комплексів «Тор». До цього він виробляв «ОСУ», теж зенітно-ракетний комплекс непоганий. І вони їх, у них є всі компетенції стосовно виробництва всього, що стосується радіотехнічної продукції, і те, що стосується виробництва фюзеляжів з вуглепластика, тому що вони там і туби для пускових виробляють з цього матеріалу, вони також корпуси для переміщення, перевозки ракет виробляють. Тому, ну, тобто у них є всі, всі компетенції. Називають вони свої дрони «Гарпія», А один. І пам'ятаєте, було повідомлення, що Китай навіть буде їм допомагати виробляти це все хазяйство. Але я думаю, що Китай там тільки постачає запчастини. Дуже велика кількість зараз е, <clears throat> дронів типу «Шахед» літає з двигунами китайського виробництва. Ну, я вже не кажу там про всю іншу комплектуючу. Е, і крім того, були повідомлення, це, про це Путін казав, що він, вони будуть створювати хаби, тому що вони приділяють дуже велику увагу виробленню, виробництву е, дронів і, і взагалі е, будуть робити такі інноваційні хаби, які будуть виробляти ці дрони. І проскакували такі повідомлення, що вони вже виробляють дрони типу «Шахед» десь в Московській області і десь в Ленінградській області. Тобто таким чином вони збільшують значну кількість цих дронів, і тому у нас з'являється повідомлення про те, що дрони типу «Шахед», вже не «Шахед», а дрони типу «Шахед», тому що «Шахед» стала такою платформою технологічною для їх виробництва. І е, також вони в цих нальотах, в цій чисельності е, десь процентів тридцять-сорок займають ще гербери. Гербери – це, ну, скоріш, розвідувальні дрони. І друга їх мета – це створювати фальш-цілі. Там вони за допомогою фольги роблять таку так звану лінзу Люмберга, і ця приспособа, ця така штука, вона створює на екранах радіолокаційних станцій такі відмітки, як робить «Шахед». Тобто вона значно збільшує його радіаційну помітність, радіолокаційну помітність.
І оце все до нас літає там хвилями, по-різному, на різних висотах. Тобто це серйозна загроза, до неї треба дуже серйозно відноситись. І ні в коєму разі, ще раз прошу, не підходьте до вікон, коли починається повітряна тривога і ви чуєте якісь там стрілянину або стрілецької зброї, або ракетами. Жодним не підходьте до вікон, ховайтесь, прячтесь, якщо не хочете сидіти там в бомбосховищах.
До речі, щодо ось цих дронів із термобаричною частиною, наскільки складно їх збивати нашим Збройним силам України, нашим повітряним силам, і чи складніше, можливо, подавляти їх за допомогою засобів радіоелектронної боротьби? Чи це не має значення, не впливає? Дрон є дрон.
Дрон є дрон, його, <laughs> коли він летить, ми не можемо ідентифікувати, яка в нього бойова частина. Справа в тому, що вони почали свою стійкість до ребу збільшувати, а з одного боку, з іншого боку, ми почали збільшувати потужності нашого ребу, і е, при всьому, при тому, що обидві сторони е, працюють над питанням протидії один одному, е, у нас все ж таки дуже високий, досить високий коефіцієнт збиття від вісімдесяти п'яти до дев'яноста п'яти відсотків, незважаючи на те, що там росіяни використовують і нові засоби захисту від ребу, і нові системи наведення, і нові бойові частини. Ми поки що тримаємо таку, таку, таку ступінь ураження. Це дуже добре.
А локаційно втрачені дрони – це ті дрони, які подавлені ребом?
РЕБ. Да, да.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо вам, пане Костянтине, як завжди, за дуже фахові роз'яснення і, найголовніше, простою, зрозумілою людською мовою. Костянтин Криволап, авіаційний експерт і аналітик, був із нами на зв'язку і говорили ми про атаку шахедами, яку ми переживаємо фактично кожної ночі.